Новий весільний бум готується в шоу-бізнесі. Джамала та Даша Малахова отримали пропозиції руки і серця. А танцівниця Олена Шоптенко нещодавно встигла вдруге сходити під вінець. За кого вона вийшла заміж після розлучення з колегою хореографом Дмитром Тікусаром, Ми дізналися на запальному концерті. Поход у Києві хорограф Амадор Лопес влаштував справжній карнавал з танцями різних народів світу. Ні, ось Андрій. Сьогодні у шоу будуть танці з усього світу, і ці гарячі танці, звичайно, допомагають справитися з депресією у таку важку. Затяжну депресивну осінь. это точно знаєш, когда ми ставим до танцями ми мар масу довольствие. Ми любимо путішество, любимо потеше з колективом. Поэтому нам хотілося вот в іменно во время года, именно в наєвре, каду си готовиться уже к землядіва, типа курки, виходить на вулиці, Ми хотілись е, показати людям і показати, що імені радость іменно внутри нас, іменно карнавал карваль всі внутри у кожного українця. серед цих народних танців, які ми сьогодні побачимо. Немає українського. Ти вмієш танцювати український? Я можу навіть показати. Могу розказати коли Руслана Віля на Євробіни. Я е, на дискотека танцював лучше всіх гопак. Я присядку діля. Тобто, я Аважаю е, люблю українську культуру. Лідосу шоу обов'язково обізительно такий такої український з вишиванки карнавал. У Амадора був гопак. Танцюю для тебе на один плюс один. Ви пам'ятаєте прекрасно це шоу. Тоді Амадор дійсно поставив незабутню постановку танцювальну в українському стилі. Тому в нас є в Арсеналі український гопак. Амадора, ти знаєш, що таке український танець? Як же? К... обов'язково? Чи дійсно танці лікують від депресії? Восени – це тема актуальна. Я вам скажу 100%, навіть моя мама Рамадор, всі проблеми лічаться танцює. Тому танцюй, улюбайся, пой, і тоді все буде добре. Лічно я точно знаю, що а, за що танці можна а, і а, лікувати, лікувати, як буде, це українська мова. Лікувати, лічить. Можна лічити і депресію, і погане настроєння, і навіть вальцеволівання можна лічити танцює. Сьогодні будуть професійні танці, а ти не думав влаштувати ось таке шоу зі своїх учнів? И ученые, какие я аматорами. Я могу тебе сказать, что сегодня некоторых наших учеников тоже будут участвовать в этом шоу. Это представьте, да, какое-то огромное счастье для этих людей, которые они утром работают в банке, работают, сидят там за компьютером, а вечером они одевают костюмы и видят на сцену. Для них это такое счастье и для меня я горжусь, что это наши ученики. Вау, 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 вау. Канкану насолоджується танцювальним марафоном з глядацької зали гуморист з дизель-шоу Єгор Крутоголов. Омадора є класи для схуднення. Чи не прийшли ви придивитися до того, як танцює Мадор, аби потім прийти до нього в школу, трохи потанцювати і заодно скинути кілька кілограмів З зайвосамадором. насправді, ми підікліся на зйомках однієї з передач. Він мені понравився як відкритий. Открытый... симпатичный парень, в правильном смысле. Командору боюсь идти, он слишком брутальный для меня. Если бы я пошел к какому-нибудь учителю танца, она бы выглядела примерно как вы, Катя. Еще одно признание сделаю. Я занимался бальными танцами в детстве. Маме так нравилось, как танцуют бальные танцы, и поэтому она всегда сидела на моих занятиях и за мной внимательно смотрела. Какое-то время я занимался, пока не сбежал. Ну и некоторые только движения остались еще. Ча -ча, раз, Ча -ча, раз, два, Якщо з бальних танців ви збігали, то щодо перегонів на автомобілях, то ви абсолютний фанат цього виду спорту. Ви сам любите поганяти. А як до цього ставиться нова поліція? Напевно ж, вас впізнають. Колы запуняют за превышение скорости. Конечно, я вам правду не скажу, потому что у вас слишком большая аудитория, и в том числе и полиция. Но несмотря на то, что да, я люблю быстро ездить, я люблю быстрые машины, мощные двигатели. У меня нарушений очень мало. И я очень редко встречаюсь с полицией. У меня был э, недавно штраф за неправильную парковку. Я пришел его оплатить. Со мной пофотографировались очень симпатичные девчонки, полицейские. Э, э, мне все понравилось. Я доволен. Сервісом спасибо. зараз ваш син у першому класі для батьків це окреме випробування. Син хизується тим, що батько відомий гуморист в школі знають? Да, знають не тільки в школі, і в кружках коли Льова приходить. Куда-то его спрашивают такая, где твой пап, чего он сегодня не пришел. Я его э, всегда стараюсь в этом плане остудить. Конечно, ему хочется рассказать, кто его папа и так далее. Ну, я не, не очень люблю, когда э, э, завистливые какие-то, или, может, недобрые какие-то взгляды. Ну, в основном, хотя, должен признаться, добрые, потому что люди, э, видя меня, э, сразу ассоциируют э, меня с, с нашими программами, и сразу появляется улыбочка. Недовго в дівках сиділа уперше в світі після новин про друге заміжжя хорограф Олена Шептенко. Олена недовго тобі то ходити в дівках. Нещодавно ти знову вийшла заміж. Не пройшло і року після розлучення з твоїм вже колишнім чоловіком Дмитром Дікусаром. як в тебе вже новий штамп у паспорті. Це для тебе було принципово і важливо саме офіційний шлюб. Та ні, внівчення по поводу принципіальності браків. Просто, скажем так, рішення приймає мужчина. А том, щоб женитися на комплекте. Мені зі придушення, і я вставостю прийняла. І чоловік нинішній, хто він? Розкритаємницю. Хто ця людина? Олексій ні не, не танцор, ні хореограф, ні має нікого відношення до шоу бізнесу. Він підприємець. приймається. Ми були з ним знайомі давно, принаймні про це кажуть поза очі. Що насправді ви товаришували чи не родинами? Тобто, ви з Дмитром товаришували з Олексієм, коли ви ще з Дмитром Дікосаром були одружені. Ну, не так конечно же мы на самом деле знакомые с губы на рабочей почве и познакомились мы где-то около года назад в общем то мы я приходила к нему с повод собственного проекта вот и мы общались на вот собственно на почве работы что было посильно пантет сукня и такаяньши я разочарую пожалуй тебя кати не было никакого громкого празднования мы вдвоем пошли расписались и а потім э, поїхали їсти бургери. В першому шлюбі в тебе було весілля. Э, грузинське велике весілля з вінчанням, білою сукнею. Чи хочеш ти друге весілля? Тому що розпис може бути раніше, а свято пізніше. От, кстати, я сама собі питання так задаю дуже часто. Хочу ли я свадьбу? Да, пожалуй, наверное, нет, потому что это не самое главное. Главное, чтобы люди были счастливы, главное, чтобы людям хотелось проводить время вдвоем, и главное, чтобы это было для себя. Вот. Я к этому пришла, и чтобы ни было, какое не было бы торжество или праздник, или даже если его не будет. Главное, чтобы это было для нас двоих, и чтобы мы этого обоюдно хотели.